Реклама.
Якщо ремонт робити час, Лео Кераміка для вас. Дніпро, проспект Лесі Українки, сім та селище Слобожанське, вулиця Паркова, три.
Меблевий центр «Бієналле». Великий вибір якісних меблів. М'які, корпусні, дитячі, вуличні. На розі вулиці Космічна та Запорізьке шосе.
Не згоден зі штрафом від податкової чи інспекції праці? Адвокатське об'єднання Сі Ел Джі на Короленко один захистить ваші права. Телефонуйте нуль сімдесят сім вісімсот двадцять дев'яносто. Ми завжди на вашому боці. нуль сімдесят сім вісімсот двадцять дев'яносто.
Перша в Україні Е К З клініка академіка Грищенка більше тридцяти років лікує всі види безпліддя, екстракорпоральне запліднення, гінекологія, жіноча консультація. Запис за телефоном нуль вісімсот триста тридцять сто дванадцять.
Проспект Сергія Нігояна, вісім.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Додаток «Опті Качай» з вигодою катай. Знижки до тридцяти відсотків для нових клієнтів. «Оптітаксі» п'ять сім дев'ять.
Дешевше за піцу! двісті сорок гривень на тиждень. Твій стартовий абонемент у «Спортлайф» за системою All Inclusive. Включено все: басейн, спа, групові заняття, тренажерний зал. Деталі на сайті спортлайф крапка ю а.
Риносептопластика Вембі. Повертаємо легкість та свободу дихання тим, хто ніколи не зупиняється на шляху до мети. Спортсменам, чемпіонам, тим, для кого кожен подих – це енергія для перемоги. Ембі. Сучасна у підходах, турботлива у проявах. Дніпро, бульвар Кучеревського, один. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Ліцензія МОЗ України номер дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять від двадцять третього одинадцятого дві тисячі двадцять третього року.
Ти власник Мазда? Тоді знайомся з якісним сервісом в «Автоімпульс». Для нових клієнтів знижка п'ятдесят відсотків на послуги в офіційному сервісному центрі Мазда на лівому березі. Деталі за телефоном нуль шістдесят сім шістсот дванадцять тридцять нуль дев'ять або на Mazda Автоімпульс ді пі ю ей. Позиція діє до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року.
«Автоімпульс». Автоквартал.
Медичний центр «Геліос» – це сучасний хірургічний центр, цілодобовий стаціонар, досвідчені лікарі, власна швидка медична допомога та лабораторія. «Геліос» – ваш надійний партнер у підтримці здоров'я. Телефонуйте прямо зараз нуль шістдесят сім нуль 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 один п'ять нуль. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Ліцензія МОЗ України номер п'ятсот п'ятдесят один від двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ще один привід приїхати в Метро. Солодковершкове масло вісімдесят два з половиною відсотки жирності бренду Метро Шеф за вражаюче вигідною ціною. Лише вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок при купівлі від двох упаковок двісті грамів. Лише з чотирнадцятого по двадцяте липня. Деталі на Метро крапка ю а.
Реклама.
Дніпро нуль шістдесят сім п'ятсот чотири дев'яносто дев'яносто п'ять.
Kiss еф ем.